Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі парафіяни, друзі, близькі, всі, хто традиційно в цей час долучається до нашої молитовної вервиці. Сьогодні також вервицю роблю за декілька годин до 21-ї години, тому що знову ж таки проблеми зі світлом і з якістю інтернету, тому що щоб забезпечити молитву, якість її роблю на кілька годин швидше. Роблю з цікавого місця. Як ми їдемо на стрий в Болехові в кінці міста, є наліво такий поворот в ліс, в таке урочище бучники таке цікаве містечко. Ми багато таких маємо гарних місць, про які навіть не знаємо. І сьогодні вас хотів би познайомити з цим місцем і одночасно тут помолитися нашу вервицю за наших хлопців, дівчат на передовій, за наших поранених, полонених, безвісти пропавших. За сім'ї, які втратили своїх рідних і близьких, за всіх тих, кого торкнулася ця війна найбільше. Також, звичайно, ми молимося і в особистих намірнях. Щодо цього місця, то при вході в це урочище, ми так пройдемося алейкою під час молитви, є зразу опис, власне, з чого постало це місце. На зелені свята 1856 року двоє діток пасли худобу в урочищі бучники і почули невідомий голос. Глянувши в той бік, діти побачили на дубі гарну пані в усьому білому. Від білої одежі Дуб Сяяв. Діти побігли розповісти до старших пастухів. А коли повернулись, то побачили, що з-під коріння дуба б'є джерело, якого не було. Це місце пов'язане, власне, з появою Богородиці, з джерелом, яке з'явилося. Також воно це й таке місце патріотичної слави, тому що тут загинув один із провідників УПА. Позивний Громенко, командир Залізної сотні. Можливо, багато хто бачив цей фільм Злізна сотня. Власне, це той командир Громенко тут загинув на цьому також місці. Власне, він і ще кілька десантників. Упа тут вони мали і свою особливу місію в цьому регіоні в 50-х роках. Ну і власне він тут загинув. Є його тут могила також. Запрошую до молитви на цьому і духовному, і одночасно такому національно-патріотичному місці, місці нашої слави. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Амінь. Слава тобі, Боже, наш, слава Тобі. Царю Небесний, утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірою, в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Твориця Неба і землі всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця Родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного. Родженого, несотвореного, єдиносушного, Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей нашого, ради, спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став людиною. І був розп'ятий за нас, за понтія, пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняєм і рівно рівнославими, що говорив через пророків в єдину святу Соборну і Апостольську церкву і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, слава Сину, що нас відкупив, і нині, повся час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, слава Духові Святому, що нас просвітив, і в святій Христовій вірі утвердив, і нині, повся час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові! І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, найласкавіше, Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Свята і непорочна зачата, пречиста Діво Маріє, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О Мати Божа, зійшли на все людство, полум'я своєї любові тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Отче наш, що нащої на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Розважмо, як Господь наш Ісус Христос, воскрес із мертвих. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений плідло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений плідло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тим і жінками. І благословений плід Лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословений плід Лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословений плід Лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний плідло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками, і благословенний плідло на твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений Лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений Лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки віків. Амінь. О найласкавіше Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, свята і непорочно зачата, пречиста Діво Маріє, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О, Мати Божа, зійшли на все людство, полум'я своєї любові тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Отче наш, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Розважмо, як Господь наш Ісус Христос вознісся на небо. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений прітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословений лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословений прідлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений прідлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, ласкавіший Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Свята і непорочно зачата, причиста Діво Марії, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О Мати Божа, зійшли на все людство, полум'я своєї любові тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Розважмо, як Господь наш Ісус Христос зіслав Святого Духа на апостолів. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плід Лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід Лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід Лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тим і жінкам, і благословени прілона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тим і жінками, благословенний прілона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений плідло на твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений прідлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тим і жінками, і благословений пріло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повся час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О найласкавіше, Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, свята, і непорочно зачата, причиста Діво Марії, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О Мати Божа! Зійшли на все людство, полум'я своєї любові тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Отче наш, є Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Розважмо, як Господь наш Ісус Христос причисту Діву Марію до неба взяв. Collapse. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тим жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. «Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна між жінками, благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословени плідло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословени плідло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословене плідлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословене плітло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тим між жінками, благословений прілона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О ласкавіший, Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Свята і непорочно зачата, причиста Діво Маріє, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо, о Мати Божа, зійшли на все людство, полум'я своєї любові тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Отче що і сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого. Амінь. Розважмо, як Господь наш Ісус Христос, пречисту Діву Марію, вінчав на царицю неба і землі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений пліло на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими між жінками, і плід Лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенне плідло на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, богородиця, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і плід лона Твого, бо Ти породила Христа. Спаси і Збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, благословений плідло на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословени плідлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена між жінками, благословени плідлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Під твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погороди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Присвятає Богородице, спаси нас. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую всім за молитву. Сьогодні ми помолилися, як вже на початку відео було сказано за такого урочища, бучники в Болехові. Де, власне, об'явилася в свій час у 19 столітті Богородиця, де є джерело, де також в середині 50-х роках минулого століття, власне, загинули десантники УПА. І серед них, власне, командир, один із провідників УПА на прізвисько Громенко. Командир, який очолював Залізну Сотню. Тут його є могила. Хто має теме колись можливість сюди заїхати, може, власне, собі тут погуляти. Такі, так, так дуже є затишно, не знаю, чи мікрофон все передав, як пташки співають, як тут є е, прохолодно, свіжо і справді дуже так е, затишно, духовно затишно. Хай Господь усіх нас благословить е, таким миром, затишком в душі. Ну і, звичайно, найбільше просимо, молимо того миру для всієї нашої. Новостраждальної України, нехай Господь благословить всіх нас на цей вечір, на цю ніч береже кожного з нас і кожного нашого захисника. Благословення Всемутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні життя вашого. Амінь. Слава Ісусу Христу!